Марина виросла в суворій, але справедливій школі життя. Її виховала бабуся, жінка сильної волі, яка навчила її, що в цьому світі нічого не дається просто так. І от, коли вона нарешті будує своє щасливе майбутнє з коханим, на її шляху стає жінка, для якої влада означає все – свекруха. Олександра Василівна не збирається поступатися жодним сантиметром своєї території. Вона не схвалює вибір сина, не визнає Марину і робить все, щоб зруйнувати їхнє життя. Приниження, маніпуляції, пакості, брехня. А коли це не допомагає, у хід ідуть куди страшніші методи. Як далеко зайде ця війна? Чи зможе Марина захистити свою сім'ю? І чи варта ця боротьба перемоги? Вибір буде дуже жорстоким, і зробити його доведеться обом. Скільки себе пам'ятала Марина, у її житті була тільки бабуся, Орися Федорівна. Жінка сильна, непохитна, пробивна, вона ніколи не ховала Марину від правди життя. Життя не мед. Часто повторювала вона, готувала онучку до труднощів, виховувала в строгості, але межі не переходила. Вкладала в її голову просту істину: у цьому світі нічого просто так не дається. Все потрібно здобувати наполегливістю і важкою працею. Вона знала це не з чужих слів. Маленькою дівчинкою Орися потрапила в дитячий будинок. Вже тоді вона засвоїла, її благородне походження нікого тут не цікавить. Ти або борешся за місце під сонцем, або залишаєшся ніким. З дитячого будинку вона вийшла загартованою, вступила на роботу на завод, одночасно навчаючись заочно, не покладала рук, пробивалася вперед, поки її однолітки виходили заміж, будували сім'ї, Орися прагнула незалежності і матеріальної, і моральної. Її зусилля не були марними. Через роки вона таки досягла бажаного. Зайняла керівну посаду в адміністрації заводу, отримала простору світлу квартиру поруч із роботою, навіть службове авто з водієм. Тільки от коли вона, втомлена, поверталася додому, машина більше не тішила, а квартира здавалася пустою і холодною. Вона була одна. Молодість минала, і Орися розуміла, вона також заслуговує на щастя, але витратити час на пошуки чоловіка вона не хотіла. Народжувати для себе гордість не дозволяла. І тоді вона згадала про свій дитячий будинок. Так у її житті з'явилася маленька дівчинка Софійка. Їй було три роки, коли Орися вперше взяла її на руки. І в ту мить вона відчула: тепер вона справжня мама. Софійка не знала відмови. Орися купляла їй найкращі іграшки, найгарніші сукні, все, чого сама не мала в дитинстві. Вона одягала дівчинку, мов ляльку, виконуючи кожне її бажання. І не помітила, як зробила з неї розбещену егоїстку. Коли Софія стала підлітком, Орися вперше задумалась, а чи не занадто вона її балувала?
Але вже було пізно. Софія прогулювала школу, хамила вчителям, а маму і зовсім не поважала. Одного разу навіть у поліцію потрапила, коли втекла з дому на кілька днів. А потім сталося найгірше. Софія завагітніла у п'ятнадцять років. Батька дитини не знала, а за кілька місяців після пологів вона залишила доньку і зникла з бородатим байкером. Орися враз посивіла, але рук не опустила. Вона виховає цю дитину правильно. Тепер у її житті була Марина. Орися виховувала онучку суворо, не дозволяючи їй жодних слабкостей, строгий розпорядок дня, відмінні оцінки, жодних дурниць. Якщо Марина жалілася, що немає гарного одягу, бабуся сердито відрубувала.
А ти спробуй
Бути цікавою, що бачили тебе, а не твій одяг. І Марина справді росла сильною, впертою та наполегливою. Іноді вона навіть могла переконати бабусю поступитися в чомусь. І Орися потай раділа, бо впізнавала у внучці себе. Марина знала свою історію. Бабуся ніколи від неї нічого не приховувала, але вона тільки раз дозволила собі поплакати через те, що її не любили ні мама, ні тато. Після того разу вона більше ніколи про це не згадувала. А Марина вчилася наполегливо, закінчила школу з відзнакою, потім університет і з головою пірнула у роботу. Вона була цілеспрямованою, амбітною і вже не потребувала чужої підтримки. Але бабуся чекала іншого. Орисі вже було за сімдесят. Вона хотіла, щоб у її старості в домі лунав дитячий сміх. Але Марина не поспішала з сім'єю, а потім сталося те, чого вона не чекала. Вона закохалася, його звали Тарас. Чесний, амбітний, відкритий, схожий на неї саму. Орися Федорівна одразу сказала: чудова пара, вже два роки разом, пора про весілля думати. І Тарас справді був готовий. Але Марина вагалася, щось її зупиняло. Вона любила його, вона хотіла бути з ним, але в її голові завжди лунав голос бабусі. Життя – це боротьба. Нічого не дається просто так. А хіба справжнє кохання має бути боротьбою? І тоді Марина вперше в житті засумнівалася в тому, що їй говорили змалечку. А що, якщо в житті є речі, які не потрібно виборювати? А що, якщо є справжнє кохання? І це не битва, а довіра. Вона не знала відповіді, але знала, що хоче знайти її разом з Тарасом. Єдине, що зупиняло Тараса від швидкого весілля, це його матір. Олександра Василівна була жінкою непростою. Саме через свій характер вона розлучилася з чоловіком багато років назад. Батько Тараса згодом одружився вдруге і виїхав за кордон, залишивши колишню дружину та сина. Олександра ж залишалася повністю на утриманні сина. Ти знаєш, маму важко назвати легкою людиною, якось зітхнув він, розповідаючи Марині про свою сім'ю.
Вона вважає
Себе аристократкою, дворянські корені не дають їй спокою, але, якщо чесно, поруч із нею я і сам почуваю себе кріпаком.
Марина засміялася. У моєї бабусі також дворянське коріння. Тільки от їй це дісталося в житті, і вона цим не хизується. Тарас сумно посміхнувся. Якби моя мама пережила таке, може, також би була іншою. Марина не боялася складного характеру майбутньої свекрухи. Вона була готова зустрітися з нею і поговорити. Але починати сімейне життя з війни було не в її стилі. Однак перші тривожні дзвіночки пролунали ще до весілля. Олександра Василівна відмовилася приходити на весілля сина. Там будуть ці плебеї, обурено заявила вона, маючи на увазі Марину та її бабусю. Тарас намагався її переконати. Бабуся Марини також має дворянське коріння, але мама тільки зневажливо відмахнулася. Дворянське? У цієї районної бідноти? Та не сміши мене, нехай свої байки комусь іншому розказує. Він намагався пояснити, що це не вигадки, що вони з Мариною знайшли документи в архіві. Але Олександра нічого не хотіла слухати. Мені байдуже, яким дворянам вони посуд мили. Для мене вони голота. Тарас тільки зітхав. Свої власні дворянські корені він так і не знайшов, хоча колись намагався. Але сперечатися з мамою було марно. Вона завжди мала рацію. Саме через це його батько з нею і розлучився. Тарас не хотів такої долі, але жити окремо також не міг. Мама була абсолютно безпомічною. Вона не працювала, не вміла готувати, рідко виходила з дому. Останнім часом Тарас навіть боявся за її психологічний стан, тож залишалося тільки переконати її хоча б не псувати стосунки з Мариною. Я не буду під когось підлаштовуватись, гордо заявила Олександра, але принаймні ображати Марину при синові вона припинила. Весілля таки відбулося. Святкували скромно, в ресторані, у колі найближчих людей. Олександра так і не з'явилася. Марина не хотіла жити в її квартирі, але таки поступилася чоловікові. Мамина квартира велика, вона безпечна для неї, переконував Тарас. Ти нічого не мусиш робити. У нас є хатня робітниця, просто не сприймай її слова близько до серця. Марина неохоче погодилась. Перший день у новому домі минув спокійно. Олександра навіть не вийшла з кімнати, повністю ігноруючи появу молодят. Але наступного вечора Марину чекав справжній прийом. Олександра особисто зустріла їх. «Це моя Марина», – тепло представив дружину Тарас. Жінка ледь помітно кивнула, її губи стиснулися у тонку лінію. А потім вона кинула на Марину погляд, сповнений зневаги, і сказала: «Ей, як тебе там? Швидко зроби мені чаю». Марина остовпіла. Вона знала, що люди бувають різні, але таке відкрите нахабство вона зустрічала вперше. Однак вона вирішила тримати себе в руках. «Ви, мабуть, щось не зрозуміли», – спокійно відповіла вона. «Я не ваша хатня робітниця, я дружина Тараса». Обличчя Олександри перекосилося від злості. «Та як ти смієш мені перечити?» Її очі блиснули під товстим шаром підведення. «Я не потерплю у своєму домі зухвалості».
Вона різко обернулася до сина. Негайно забери цю хамку з мого дому. Марина витримала паузу, потім повільно повернулася до Тараса. Отже, твоя мати вважає, що я не маю права тут бути. Тарас виглядав розгубленим. Він зрозумів, що ситуація важка. Мамо, будь ласка, не починай. Я? Олександра вказала пальцем на Марину. Це вона тут хамить, а не я. Марина стиснула губи. Ні, Тарасе, це твоя мама не поважає мене. Її голос звучав рівно, але в ньому вже відчувалася лють. Тарас, який все життя уникав конфліктів з мамою, не знав, що сказати.
Вона не хотіла тебе образити.
Ах, ні. Марина глянула на нього з подивом. Отже, назвати мене хамкою – це нормально? Олександра гордо підняла голову. Я сказала, що думаю. Ти не рівня моєму синові. Марина глянула на неї спокійно і холодно. Добре. Вона підійшла до шафи, витягла свою дорожню сумку і почала складати речі. Марино, що ти робиш? Розгубився Тарас. Я їду. Якщо твоя мати вважає, що я не маю тут місця, то нехай живе сама. Тарас зблід. Маринко, зачекай. Але вона вже була на порозі. Вперше в житті Олександра виглядала розгубленою. Вона явно не очікувала, що Марина просто піде. Синку, ти ж не даси їй піти, правда? Звернулася вона до Тараса. Але Тарас мовчав. Як раптом усвідомив, що якщо зараз не зробить вибір, то втратить Марину назавжди. Тоді він вирішив поговорити з мамою. Марина сподівалася, що після розмови Тарас нарешті поставить маму на місце. Але коли він повернувся до неї через півгодини, вона одразу зрозуміла – нічого не зміниться. Марино, я знаю, що вона нестерпна, але потерпи, будь ласка. Його голос звучав благально. Марина мовчки кивнула, але свої речі вона вирішила не розбирати. Довго вона тут не витримає. Наступного ранку її чекав новий подарунок від свекрухи. Дві її улюблені чайні пари, подаровані бабусею, лежали в розбитих уламках у сміттєвому відрі. Тарас, побачивши це, рвонув до матері. «Що це означає?» – вигукнув він. Олександра навіть не моргнула. «Це мій дім, і я не дозволю ставити поряд із моїм фарфором ці чашки». Мамо, це вже занадто. Твоя дружина або навчиться жити за моїми правилами, або йде звідси. У Тараса наскочила жилка на щоці. Мамо, я оплачую цей будинок, я тебе утримую. Будь ласка, поважай мою дружину, інакше ми підемо. Ти цього не зробиш. Її голос затремтів. У тебе ще багато таких буде, а мама одна. Ти зобов'язаний бути поруч. Цього разу Тарас справді розлютився не на жарт. А я зобов'язаний і перед своєю дружиною. Вона – головна частина моєї сім'ї.
Олександра ледь себе стримала, щоб не накинутися на нього з кулаками, але з того дня вона помітно змінилася.
Перестала
Стала відкрито нападати на Марину, замикалася у своїй кімнаті, намагалася не перетинатися з молодими, але пакості робила постійно. Марина намагалася не помічати її витівок. Вона розуміла, якщо опуститься до рівня Олександри, це буде кінець. Все трималося на Тарасові. Він був для неї підтримкою, опорою, тим, заради кого вона терпіла увесь цей жах. А потім вони повідомили свекрусі новину про вагітність. Тоді Олександра вже не могла стриматися. Вона зашипіла, як змія. Я ж казала, дворова дівка і трьох місяців не витримала, вже залетіла. Благородні дами руками не можуть народити, а ця, як вулична кішка. Марина не відповіла. Вона різко гримнула дверима перед носом свекрухи. Її не змусиш бути ласкавою. Натомість бабуся Марини, Орися Федорівна, була у нестямі від радості. «Онучко, кидайте той будинок, повертайся до нене, чому ти там мучишся?» Але Марина вирішила дочекатися. Тарас не міг залишити матір. Через півроку народився їхній син, здоровий, міцний хлопчик. Точна копія Тараса в дитинстві. Батьки були на сьомому небі від щастя. Олександра ж просто горіла від злості. Тільки кинувши погляд на малюка, вона холодно пробурмотіла. На тебе не схожий. Тарас стиснув щелепи. Мамо, що ти маєш на увазі? Жінка зневажливо посміхнулася. Що я маю на увазі? А може, тобі варто вияснити, де вона нагуляла цю дитину? Це була остання крапля. Ти перейшла всі межі. Швидко вибачся. Але мама навіть не збиралася. Я не збираюся просити пробачення, гордо заявила вона. А ще краще, забирайтеся геть з моєї квартири. Гаразд? Тарас розвернувся і попрямував до кімнати мами. Чудово, я збираю твої речі. Олександра застигла на місці. Мої речі? Її голос зірвався. Так, мамо, це ти їдеш звідси, а не ми. Він різко розчинив шафу і почав кидати її речі в сумки. Ти не маєш права, заволала вона. Маю, це моя квартира. Її крик рознісся по кімнаті, а Тарас знову підняв голову. Вчора батько переоформив квартиру на мене. Офіційно. Олександра зблідла. Брехня. Тарас витягнув папку з документами. Це тепер моя квартира. У тебе є тільки частина, але я готовий її викупити. Він глянув їй просто в очі. Або ти переїжджаєш у гарну однокімнатну квартиру в новобудові, або в будинок для літніх людей. Я не поїду в цю халупу. Це простора студія новобудові. Не хвилюйся, мамо, тобі там сподобається. Але Олександра замотала головою. Ні, я не поїду. Тарас зморено зітхнув. Мамо, я тебе просив, я тебе попереджав, я тебе благав. Він узяв до рук її сумку і повільно рушив до виходу. Але ти не чула, ти не маєш права. Маю. Я ж твоя мама, а Марина моя дружина і мама моєї дитини.
Він зупинився перед нею. Ти сама зробила свій вибір. Ти мені цього не пробачиш? Зірвалася на крик Олександра. Я давно пробачив, але більше не дозволю тобі руйнувати мою сім'ю. І він виніс її речі за двері. Олександра виїхала за два дні. Вона ще довго телефонувала, ображала, проклинала, просила, але Марина та Тарас більше не відповідали. Через кілька місяців Олександра замовкла, а ще через рік Марина гуляла з сином на дитячому майданчику, коли отримала коротке повідомлення. «Вибач». Марина довго дивилася на екран, а потім просто видалила повідомлення, бо в минуле повертатися не мала наміру. Вдома на неї чекали чоловік і син. Вдома був спокій, вдома більше не було війни. І це було найголовніше. Відтоді, як Олександра виїхала, у домі Тараса і Марини запанував справжній спокій. Марина нарешті могла насолоджуватися материнством, не думаючи про постійні інтриги, образи, приниження. Тарас працював ще більше, щоб забезпечувати дружину та сина. Вони будували сім'ю, і хоча іноді Марина ще згадувала минуле, вона більше не відчувала болю. Але поки це не сталося. Марино, я знаю, це несподівано, але... Тарас затнувся, підбираючи правильні слова. Марина поглянула на нього з недовірою. Що трапилося? Мама хоче переночувати в нас. У Марини всередині все похололо. Що? Вона дзвонила, просила, казала, що в неї проблеми. Проблеми? Марина вибухнула. Вона ледь не зруйнувала наше життя. Я розумію, зітхнув Тарас, але вона моя мама. Ти вже зробив вибір. Марина знову була спокійною, але в її голосі було щось крижане, і я не хочу повертатися до того пекла. Тарас замовк, а потім здався. Гаразд, розмова закінчена. Марина видихнула з полегшенням, але це був тільки початок. Тієї ночі вона прокинулася від гучного плачу сина. Щось було не так. Марина вдихнула і відчула різкий запах диму. Вона миттю вискочила з ліжка, схопила сина і побігла в коридор. Вогонь уже охопив вітальню. «Тарасе, пожежа!» Чоловік вискочив зі спальні і, побачивши полум'я, просто зблід. Вони вибігли на вулицю, ледь встигнувши захопити документи. Коли приїхали пожежники, вогонь майже знищив всю квартиру. А посеред вітальні, обвуглені і ще теплі, лежали залишки жіночого одягу. Це був підпал, сказав пожежник, оглядаючи згарище. Марина і Тарас тільки подивилися одне на одного. Їм не треба було питати, хто це зробив. Олександра повернулася, вона прийшла і принесла помсту. Вранці Тарас відвіз матір до лікарні. Олександра спокійно сиділа в приймальні психіатра і дивилася у вікно. Хоч розумієш, що могло статися? Запитав Тарас.
Вона повільно повернулася до нього. Ви мене викинули, позбавили дому, сина, життя. Ми дали тобі шанс. Олександра посміхнулася. Я тільки хотіла, щоб ти зрозумів, як це, коли тебе виганяють. Ти могла нас убити, але ж не вбила. Її голос був рівним. Ви вижили, ти хвора. Вона тільки знизила плечима. Лікар уже стояв у дверях, переглядаючи її медичну картку. Пані Олександро, пройдімо до кабінету. Жінка піднялася і кинула на сина останній погляд. Ще побачимось, синку. Тарас відвернувся. Він більше не хотів її бачити. Минуло кілька місяців. Марина й Тарас переїхали до нового житла. Вони не згадували про Олександру, але іноді, коли Марина вкладала сина спати, вона згадувала ту жахливу ніч. І тоді вона підходила до чоловіка, обіймала його і шепотіла: «У нас є тільки ми». Тарас стискав їй руку і відповідав, і цього достатньо. Вони більше не дивилися назад, бо справжня сім'я була тут, разом.